Як зняти якісне відео всього лиш на дванадцятий айфон.
Для початку потрібно зняти кілька кадрів. Знімати потрібно ввечері, коли сонце вже не таке яскраве, і щоб ловити дуже гарні кадри. Перший кадр у нас буде силует. Потрібно стати просто навпроти сонця і йти в напрямку камери. Другий кадр буде з боку сонця, щоб побачити, як сонце відбивається на одній половині обличчя. Треті кадри будуть в сторону сонця. Тоді не буде видно сонячних бліків і не буде видно силует.
От бачите, кіношне зображення можна зняти на звичайний смартфон, не обов'язково купувати дорогу кінокамеру. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. До зустрічі!